Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 26. Відомий радіус вписаного кола трикутника, трикутник довільний, і відомо, на які відрізки точка дотику цього кола ділить одну зі сторін. Давайте так ми скажемо, що у нас ось є А, Б, С. Якось я спробую тут вписати коло. У мене, може, це навіть вийде. І ось, наприклад, ось це О, ось це К, і ось це відрізочки 8 і 6. Радіус дорівнює 4. І так, нам треба знайти дві інші сторони трикутника. Тобто одна сторона в нас є це 14, треба тепер якимось чином віднайти АБ і БЦ. Чим будемо користатись тут? І так, ну перш за все, зрозуміло, що на даний момент даних у нас малувато. Тобто, ну, є в нас, да, що це вписане коло, ну добре. Є одна сторона, тобто, в принципі, площу цього трикутничка можна спробувати знайти, але не те, щоб це якимось чином нам допомагало. Бо площі всього трикутника в нас немає, сторін у нас немає, тобто поки що ступор невеличкий. І так ми починаємо пригадувати, що ми знаємо. Ну, є у нас оці шматочки. АК і ЦК. А що це за шматки? Ну, окрім того, що це частинки сторони АС. Ну, К це ж точка дотику. Значить, ЦК це буде дотична до кола омега. А де у нас ще є дотична до кола омега з точки С? Ну, ось вона СМ. А за властивістю дотичних, що проведені з однієї точки, вони рівні. Єдине, що у мене тут візуально оце більше схоже на 6, оце на 8. Тобто МЦ також буде 8. Чудово. Абсолютно аналогічно у мене буде і ось тут. АН і АК це дотичні з точки К до кола омега. Значить, вони рівні і по 6. Ну і з точки Б насправді БМ і БН це дотичні. Значить, ці штуки також рівні. Ну, наприклад, рівні вони Х. Ну і це принаймні якийсь старт. І так, що ми тут будемо казати? Що ЦК дорівнює СМ дорівнює 8 і АН дорівнює АК дорівнює 6. Це дотичні.
До омега проведені з однієї точки. Ну, в першому наборі це з точки С, у другому наборі це з точки К. А з точки А. З однієї точки. І так, ну і тут можна ще сказати, місце є, да, давайте BN дорівнює BM і дорівнює X. І так, добре. Тепер у нас, формально кажучи, сторони трикутника є. Ну, через ікси, але вони принаймні є. У нас є радіус кола, і у нас є всі три сторони. Це означає, що ми можемо знайти його площу. 4 це радіус. Так, значить, S дорівнює P на R. Да? Тобто нам P тут доведеться шукати в будь-якому випадку. Давайте я це віднайду. Значить, давайте друге. Півпериметр це що таке? Ну, ось у мене перша сторона х плюс 6, друга сторона х плюс 8, третя сторона 14. На 2. І так, х, х на 2 це буде х і плюс 14, мені здається. Да, плюс 14. Добре. Тоді, з одного боку, площа трикутничка АБЦ це буде півпериметр на радіус, тобто це 4х плюс 14, ну тобто це 4х плюс 56, або не знаю, чи треба розкривати. А з іншого боку, ми ж можемо записати і формулу Герона. Чому ні? І так, це буде х плюс 14, а на мінус 14 це х, мінус х плюс 6 це 8 і на 6. Ось така чудова виходить формула. І так, і оце в нас мають бути рівні штуки. Значить, ми переходимо до того, що у нас виходить ось таке рівняння. 48х, х плюс 14 дорівнює 4х плюс 14. І так, хочеться піднести до квадрату, але для того, щоб підносити до квадрату, нам треба пересвідчитись, що це можна робити. Ліва частина в нас завжди невід'ємна, все нормально, а от з правою частинкою є біда. Вона може бути від'ємною. А відповідно, що ми тут будемо казати? Ми будемо казати, що у нас ось ця штука х плюс 14, ну 4х плюс 14, 4 просто на знак не впливає, має бути не меншим за 0. І тоді ми робимо просто до квадрату обидві частинки.
Це 16 на х плюс 14 в квадраті. І так, я ось це позначу одиничкою, ось це позначу двієчкою. Почнемо розв'язувати перше. Значить, 48х на х плюс 14 дорівнює 16 на х плюс 14. Ну, по-перше, можна поділити на 16. І це буде 3х на х плюс 14, що дорівнює, ну, бо давайте навіть мінус х плюс 14 в квадраті дорівнює 0. Х плюс 14, очевидно, за дужечку виноситься. Х плюс 14 на 3х від першого мінус х плюс 14 від другого дорівнює 0. Значить, це або х плюс 14 дорівнює 0, або 3х мінус х плюс 14 дорівнює 0. Це нам дає х мінус 14, але це нам не підходить. Ну, просто коли ми х вводили, вони ж у нас, звичайно, це довжина відрізка, вона і додатня. І ніяк інакше. А тут ми розуміємо 2х дорівнює 14, х дорівнює 7. Якщо х дорівнює 7, то це означає, що у мене відрізок АБ це 6 плюс 7, це 13. Відрізок БЦ це 15. І відрізок АС це 14. От знову цей трикутник 13, 14, 15, ну, Геронівський, якщо хочете, можна його назвати, тому що тут хороша площа. Їх декілька, знову ж таки, як і піфагорівських трійок. Коли піфагорівська трійка, тобто там повний квадрат, коли зволікається, от формально кажучи, геронівськими, ну я не чув, щоб їх так називали, але в принципі властивість така сама, що корінь ось цей буде зволікатись непогано, тобто це буде нормально. От 13, 14, 15 це найвідоміша така трійка. Там площа 84 такого трикутничка. Значить, від нас просили знайти дві інші сторони трикутника, дві інші це виходить АБ і БЦ, да? Тобто насправді оце від нас і не питали, це нам дали. Тобто сторони 13 і 15. Що ми для цього зробили? Ну, ми для початку пригадали властивості дотичних, тому що з'ясували, що даних тут малувато, в тому вигляді, як вони дані. Далі ми сказали, що у нас площа трикутника може бути записана як півпериметр на радіус, не дарма ж нам радіус дали, треба його якось використати, або за формулою Герона через три сторони. Прирівняли Ну, далі підставили, отримали відповідь. Да, отут я ніде не скористався оцією нерівністю. Ну, зрозуміло, що оця штука вона задовільняє нерівність 2, тому що тут ікси мають бути просто не менші за мінус 14, ну, звичайно, що 7 абсолютно точно підходить і ніде тут від'ємних значень не буде. Насправді можна було оцю мову взагалі не писати, тому що ми працюємо ось тут на іксах додатніх, а на додатніх іксах оця штука вона 100% більша за 0. Ну, це я так більше як алгебраїчно розв'язував, щоб точно все було строго і нормально, але знову ж таки, в принципі, якщо тут десь прописати вище, що х більше за 0, то можна було і обійтись без оцієї системки, а просто піднести спокійнесенько до квадрату обидві частини, ну і далі все абсолютно аналогічно. Отримали два значення, від'ємне, зрозуміло, не підходить, додатнє підходить. Таким чином, цей номер ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.